Не побиваюсь за минулим, побитим шащеллю зневір, Високі думи про майнули, а по таймиру водовир стражденних літ нехай не плачу, не побиваюсь задарма. Усе чим жив, сьогодні трач, все рвуть руками обома, але ж чи все. Не все їй Богу, і гріх казать все чисто рвуть, на, на вічним радості облогом, обніжком щастя там, де ймуть, малої віри на безвірні, малої ласки серед зла, квадрат чотири на чотири і окрой чорного стола. Якраз навпроти на ослоні сидить нужденна удова і на змозолених долонях в солоні сльози, як жорства, і так провадить, зглянься, сину, руками горе розведи, бо як не стане України, тоді не стане й біди і в щасті нелюдів пощербне. І державний меч, і гнів, і гора зітриться на мерву, і відбіжить її синів невірних потовч потороча. За першим громом відбіжить, хто ж їй води подать захоче, закриє очі, хто скажи, єси ти сам собою в рівень, один на сотні поколінь. Високим гнівом богорівен, хай може й не ріка а рінь важка занадто, гнів стоустий, молінь столобих ти рука, ступай майбутньому назустріч, і най хода твоя легка легкою буде, і не треба жалких жалінь, і задарма, тюрма не доросте до неба. Ще землю їстиме тюрма.